Не пускай! Не пускай! Посвідчення ваше!
Я все понимаю.
Та на що нас запрашувати?
Господа,
Тут тут давайте зробимо.
Валентин Александрович, пожалуйста.
Хлопці, ви ж нас не пустили,
Не надо нам этот начальник. Нам он не нужен.
Мені не показав.
Нам он не нужен. Сейчас звонят Авакову.
Його тут не буде.
Мы уже подняли всех депутатов Верховной Рады.
Начальник вийде і дасть всі відповіді на ваші запитання.
Я, Валентин Александрович,
Ви начальник тимчасовий. Який начальник?
Ми домоглися визнання, що є А мені тільки що сивий хрен,
Возбуждайте криминальные дела, я серьезно говорю. Валентин Александрович, я не для того тут друзей хороню, честно. Всяких лютых не будет.
що начальника нема.
Валентин Александрович, не доведи Господь. Но я серьезно говорю.
Не провокуйте людей!
Мы тут не для того, мы вас поддерживаем, вы знаете, мы с вами стоим.
Слава Україні! І ще раз тільки, щоб міліціонер сказав.
Слава Україні!
Красавці, ще можна разок.
Ви виконували свою роботу. Ми виконували е, те, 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 е, те, що ми маємо, те, на що нас повноважує громада. Давайте не порушувати, давайте всі разом сьогодні скажемо ні такому призначенню. Хай їде е, туди, звідки він взявся. В Харків до Гєпи, хай далі буде у нього радник. Він не зміг переатестуватися, він гірший за вас навіть, він тупіший врешті-решт за вас. Нам буде всім соромно, і ми, очевидно, не дозволимо. І я прошу, от бачите, Іванько сховався знову ж таки. Я знаю, як ви його називаєте. От. А, Іванько сховався. А, ну, от, от такі, як він буде захищати, е, тому що він такий самий. Ви то нормальні офіцери.
Я прошу розходитися, представлення не буде.
А де представлення?
А наказ на назначення.
В такому бардаку, коли палять шини, коли кричать, і, ну, це не, не повинно бути.
А наказ вже у вас є?
Так ми ж вчора
Льош! Льош!
Тихо і мирно.
Шановні, ми ж вчора робили попереджувальну акцію. Громада проявила своє небажання бачити цю людину в нашому в цьому місці.
Ну, значить, тоді це питання вивчать.
Ви нас не почули, то як ми можемо не палити шини?
Зараз ви забороняєте, так?
Де?
Ви йдете з нами? Бачите, яка ситуація? Чому? Тому що ви
Просто відчиніть двері, ми подивимося, що там всередині. Заходить.
Ви мене можете?
Вам три человека помеха.
Я перепрошую.
А що у вас?
Не надо кипіша, хай показує. Юра, хай показує. Що ти
Я
Ти депутат чи хто?
Я там був.
Рапорт про звільнення, полковник!
Полковник,
Черкаса вас не буде.
Геть звідси до гету!
Ідемо.
Давайте пройдемо до залу.
Хвилинку.
Не кричіть.
Хвилинку, не перебивайте, будь ласка.
А ну давай.
Хвилинку. Шановна громада.
У меня уважения к нему нет.
Шановна громада, я полковник поліції Лютий.
Ну і що? Или бухгалтер.
Тихо. Хвилинку. Я, я ще раз кажу, шановна громада, моє прізвище полковник поліції Лютий. Я хочу вам повідомити наступне. Я вважаю, адмінбудівля Головного управління Національної поліції в Черкаській області захоплено.
Давай не будемо толерантно толерувати.
Ви не розумієте черкаської громади. Захопили.
Я тебе зараз захоплю особисто.
Вас на кладовище відвести! Не треба. Вас відвести на кладовище і сказати, що вони хлопці кладовище мене пихати. Та я вас не пихаю, ви мені не потрібні. Ви мені в Черкасах я гарно.
Ви як приїхали, захопили бухгалтерію одразу. Одразу були, сиділи там протягом двох годин.
Чому, чому ви не віддаєте составити протокол кожного з тих, хто